Друзі, всім привіт! Чому люди купують автомобілі з Америки? Ну, насправді причин багато. А одна та, що найчастіше повторяючася, то це її пробіг автомобіля відносно невеликий до ринкової вартості автомобіля тут же в Україні. Дійсно, якщо подивитися на ринкову вартість, то автомобіль, наприклад, європейський, який буде з пробігом там 150-200 тисяч, то американський можна запросто знайти 30-40 тисяч. І тут за це є своя плата, такого роду компроміс. Люди купують авто з меншим пробігом, але так чи інакше воно буде або трошки ушкоджено, або трошки притоплено, або іноді, як буває, отак от чверть автомобіля буде варена. І так люди на це погоджуються заради маленького пробігу. Чому люди на це йдуть? Я поясню. Двигун, коробка, мости – це така складова технічна історія. Чим більше вона бігає, тим менше не залишається ресурсу. А ресурс – це те, що дає автомобілю життя. І коли ми розуміємо, що там біля 5 тисяч трущихся запчастин, то коли ці трущіся запчастини проїхали 30 тисяч або 200 тисяч, тут відповідь є на поверхні, що проходить більше. І, звісно, люди обирають автомобіль з меншим пробігом. І сьогодні, коли вже історія з Америкою, вона популярна і відома, за що більше всього переживають люди? За що завгодно, але не за пробіг. Вони можуть розуміти, що буде якесь тяжке ушкодження на автомобілі. Вони розуміють, що машина може бути десь розмарядьорена, вона може бути украдена, вона може бути притоплена, вона може бути що завгодно з нею може бути, але не пробіг. Сьогодні ми вам покажемо випадок, де автомобіль, сильно недешевий автомобіль в своєму ціновому сегменті, вверх ринка, але тут буде комбо. І удар, і ще додатково на задекларовані пошкодження, і скручений пробіг, і все це не на території України. Сьогодні у нас мова піде про Audi A5, модельний ряд 16-19 років, і для загального розуміння я скажу, що цей автомобіль коштує в середньому на ринку, там нормальний екземпляр, 26-28 тисяч доларів. Сьогодні ми будемо оглядати тачку за 35. І мова зараз не піде про те, що ай, що так дорого і все остальне. Це вибір замовника, це разовий огляд, він хоче оглянути. Я його розумію, я зараз поясню чому. Комплектація автомобіля. Просто такий жир, the best of the best, цього не віднять. А другий плюс – це її малий пробіг. А пробігу у неї всього 45 тисяч кілометрів. І третє основне – дуже малі ушкодження. Там було подряпано по одному крилу, по дверям, по офіційній версії, то, що нам сказав замовник, це він поміняв на нове в колір. Тобто відкрутив, прикрутив Все. Це мрія будь-якого автолюбителя, щоб ухопити такий екземпляр. Тому тут людину я розумію. Сьогодні не буде класичного структурного огляду, тому що ви таке вже бачили дуже багато разів. Хоча, забігаючи наперед, я хочу сказати, що сюрпризи по кузову там є. Але вони настільки вже не цікаві в порівнянні з тим, що у нас є. Ну от прикиньте, ми приїжджаємо на автомобіль і огляд зовнішній, ми розуміємо, що машина виглядає на свої 45 тисяч кілометрів. Ми дивимося в салон, да салон нормальний, він не кончений, ну можна припустити, що у нього було там 45 тисяч кілометрів пробігу. Але тут, під'єднуючись до автомобіля і поки що не копаючи сильно, просто простий ланч засовуємо туди для того, щоб було швидко. Ланч – це те, за що нас хейтять постійно перекупи і кажуть, що неможливо цим подивитися, і вони дуже раді, коли ми підключаємо ланча. Потім, коли ми вже нічого не бачимо і треба автомобілю приділити більше уваги, звісно, що ми підключаємо там і VCDS, якщо мова йде про ваг. Але поки що навіть ланчом ми бачимо в блокі 138 тисяч кілометрів пробігу. І тут, чесно кажучи, пан Володимир трохи завіс. Тому що ми розуміємо, очі нас не обманюють. Машина, вона жирна, хоча вона закатана в бронепльовку. Окей, починаємо потрошки прозрівати. Салон. Ну, сразу же до нас приходять міркування такі, що цей міг бути трасовий пробіг. Я зараз поясню, чому у нас такий дисонанс. Ми перед тим, як їхати, завжди вивчаємо історію. І от якщо подивитися по CarVertical, що було у цього автомобіля, ми розуміємо, що у нього був пробіг в Америці за 5 років 17 тисяч міль, але в штаті Нью-Йорк, де в середньому, якщо взяти весь обсяг автомобілів і поділити їх на кількість, в середньому це біля 10 тисяч міль, окей, 9700, якщо бути точним. І тут 17 тисяч за 5 років щось вообще не клеїться, але припустимо, таке могло бути, машина небагато їздила, цілком можливо, але починаємо вже розбиратися, а що ж може бути? Може, якийсь блок підкинули не з того автомобіля, щось ще. І ось цей момент нас трошки зачепив. І на цьому етапі важливо вам розповісти інформацію про сам автомобіль. А історія цього автомобіля така, що машину купили з невеличким ушкодженням, як я вже казав, в Америці, на пробігі в 27 тисяч кілометрів назад рік часу, привезли сюди, дуже швидесенько її оновили, і машина каталася, каталася, каталася 45 тисяч кілометрів. Come on, да все нормально з цим автомобілем, ну круче, ну комар носа не поточить, все ідеально. Але тепер давайте поглибимось в деталі комп'ютерної діагностики. Там є що показати, там є за що розібратися. Особливо після недавніх подій з Lexus, де у нас був зальот, ми з пробігом намагаємось розібратися. Це вже не цікаво, можливо, будь продавцю, кінцевому замовнику, але це цікаво нам, тому що це може бути як І спростовування тому, що у цього автомобіля є такий пробіг, як нещодавно до нас приїжджав BMW, йому також подкинули один блок з іншого автомобіля, а люди вах-вах-вах, у нас великий пробіг. Точно так же, як може бути рідний пробіг автомобіля, але дуже якісно і ретельно прихований. Отже, починаємо розбиратися. Зараз я розкажу логіку, за якою ми йдемо і дивимося. Ми розуміємо, що у автомобіля в блокі керування 138 тисяч кілометрів. Ми цьому не віримо, ми припускаємо, що блок керування міг бути поміняний на інший, але дивимося, ніхура, блок керування двигуном стоїть рідний. Потім починаємо розбиратися. Ми йдемо в історію і дивимося, коли у цього автомобіля останній раз скидувались помилки. І це було 3400 кілометрів назад. За цей обсяг часу після збиття всіх помилок автомобіль запускався 164 рази. І це ручний запуск, тому що важливо ще сказати, що є ще старт-стоп система, вона рахується окремо, про це ми поспілкуємось потім. Якщо піти за логікою ручних запусків, за 3400 кілометрів в умовах України автомобіль в середньому проїжджав 20 кілометрів. Розуміємо, 20 кілометрів, невеликі пробігу, все зрозуміло. В Америці люди їздять сильно більше, але припускаємо, що їздило ще менше. Ну, нехай буде там 15 кілометрів, що в принципі не важливо. Для відео ми заморочились і з'ясували, що в регіоні Нью-Йорка люди їздять в середньому 9700 міль. Це більше 10 тисяч кілометрів. Це от факт. Але припустимо, що автомобіль за один запуск їздив, ну, не більше 15 кілометрів. Припустимо. Тому що, ну, дійсно, пробіг за 5 років всього 17 тисяч міль, начебто небагато. Але якщо подивитися по блоку керування двигуна, то ми бачимо приблизно 9200 з чимось запусків. І помножити це мінімум на 15 кілометрів, ми розуміємо, що снова здорово, 138 тисяч кілометрів, даже к бабке не ходи. Математику ніхто не відміняв, можете самі на калькуляторі порахувати. І тому, аля, приїхали, розуміємо, що по блоку двигуна воно підтверджує, що дійсно автомобіля навіть при мінімальному пробігу є точно не 45 тисяч кілометрів. Але, можливо, наша математика, вона неадекватна, тому є автомобіль, є ваг, є Audi, правда, не А5, а А4, але з таким самим двигуном, з такими самими мозгами. Ми зараз перевіримо, а скільки ж цих запусків саме ручних має бути на цьому автомобілі з пробігом в 140 тисяч кілометрів. І ми з'ясуємо, а чи дійсно наша логіка правильна, чи ні. І все це ми з'ясуємо прямо зараз.
Блядь! Трошки не влажу, упираються ноги. Для того, щоб з'ясувати логіку, треба подивитися, скільки цей автомобіль їздив після того, як йому почистили, в принципі, пам'ять. Коли йому збросили пам'ять, ми розуміємо, що цей автомобіль проїхав 1678 кілометрів. Але скільки у нього було циклів прогріву, що таке цикл прогріва? Ви приходите зранку, мотор холодний, ви нажимаєте йому піпурку, він запускається, доганяє до робочої температури, навіть не до робочої температури, а обороти падають, оце вже цикл прогріва. Це не значить, що на гарячу машину приїхали, сіли, якщо машина гаряча, він цей цикл не рахує. Але припустимо, що машина постійно була холоднюча. І ми бачимо, що таких циклів було 78. І тепер рахуємо. 1678 кілометрів після моменту останнього збросу ділимо на 78 циклів, ми розуміємо, що машина проїжджала майже 22 кілометри. Це утріровано, ми розуміємо, що вона проїжджала трохи більше, але сама логіка вам зрозуміла. На тому автомобілі приблизно так само, а навіть трошки менше – 20 кілометрів. І другий показник, на який я хочу звернути увагу, це кількість запусків двигуну саме в ручному режимі. Тут є ще автоматичний показник, це коли історія в старт-стоп грається, воно рахує їх окремо, ручний окремо. Нас цікавить лише ручний запуск. Їх тут 11 214 штук. Ну, правда, і у автомобіля пробігу трохи більше. Якщо перемножити ці цифри, ми розуміємо, що точно, як не круті, як не ложи, у цього автомобіля 50-60 тисяч не виходить. Так само, як і у Audi A5 не вийде 45, якщо поділити його показники. Коли для нас пробіг вже зрозумілий, пропоную подивитися, як може виглядати салон на 138 тисяч кілометрів.
Пробіжимо ще по салончику, по інтер'єру. Значить, тут по багажнику кузовщина добре, тут є легенькі плямки, не критичні, звичайні сліди експлуатації. Тут по стану цей хром добре. Ця карта непогана, в гарному стані. Тут у нас кнопочки, це все добре, ручки добре, тут без якихось пошкоджень. Все виглядає добре. Ремінь у нас гарно. Угу. Заглушечки добре, стан шкіри гарно, потолок. Тут у нас теж все добре, гарно. Тут це все працює добре. Сам підлокітник добре, пластик тут у нас гарно. Тут добре, стеля тут не шита. Попереду.
А тут карта розбиралася, тут ось сліди задирки видно, зрозуміло, що дверка фарбована зсередини, сама карта, в принципі, виглядає непогано. Передня карта тут виглядає все добре, якихось серйозних пошкоджень теж немає. Ручка добре, кнопочки тут теж гарно, пороги ціленькі, без запитань. Ремінь добре, понизу все окей, пенальки гарно, не продавлено. Тут по каркасам теж все чудово. Тут по стану гарно, ручка не затягана. Тут добре, тут добре, моніторчики, все це добре. Рейка не шатається. Тут було під провод підклеювали чи що?
Що? Ні, вона не клеєна, вона, якщо вона там підчистити, просто таке, да, якесь пошкодження було в Америці.
Підклеювали тут. Це просто там дирочка. Угу.
З салоном ми розібралися, ну а тепер пропоную цю історію добити ще й кузовом до кінця, тому що вона ще не закінчена. Як ми з вами пам'ятаємо, автомобіль приїхав в Україну з невеликим пошкодженням. Ми це з'ясовували завдяки сервісу CarVertical. Ось фотографії того, як був ушкоджений автомобіль, все сходиться. Ми цю всю історію дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, заходимо, натискаємо. Отримаємо 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO, який вам також надасть можливість для перевірки автомобілів. Так от, ми це робимо кожного дня і багато. Перевірили цього історію автомобіля, у нас все сходиться. Ми телефонуємо продавцю, і продавець нам каже, що автомобіль відремонтований шляхом заміни переднього лівого крила і передньої лівої двері в колір. Капот підфарбований, ніякої шпаклі нема, просто він пофарбований. З такою ісходною інформацією ми їдемо оглядати автомобіль. А от тепер пропоную подивитися, що ж ми знайшли і чому здивувався сам продавець.
У нас було ДТП по передню частину, там трошки зацепило технічну складову, замінене крило. Автомобіль у нас в бронеплівці, вся повністю проклеєна. Та добре по капоту. Візуально теж непогано. Так, це у нас плівка так натягнута, паршива, таке, бачите. По лобовому склу у нас оригінальне 20-й рік замінене. Тут по жабу у нас трошки не співпадає воно ось в цьому місці. Ну, ця дверка замінювалась в колір. Тут непогано, чуть-чуть ось тут зазор.
Трошки зазор треба було виставити.
Да, виставляти треба. Зверху він у нас і по симетрії теж трошки не співпадає. Так, тут добре. Ця сторона добре. Поїхали по лакофарбовому пробіжимось. Частинка ця у нас не фарбована, 137, 120, 136 добре. 263, тут уже скрізь пішла плівка, 300.
Тут у нас цинк. Цинк оригінальний, там вже заглядав під капотку, дивився. Дійсно, воно у нас по оригіналу. Тут капот має трохи шпаклівки, цинк. Ця частинка шпаклівка.
Ну, там було то похоже, що я вам казав.
Угу. Ну, тут косметику, тут теж є ось місцями і шпаклівки. 527, 700, 605, 564, 1200. І тут воно пошкодило на 6. Цинк, добре. Цю дверочку трошки піддували теж, да, чи ні?
А, ні, я особисто не чув.
Трошки ця сторона теж у нас підфарбовувалась. Десь частково 350, 362. Угу. Так, поїхали. Цю сторону тут у нас внутрянка 90, добре. Тут добре, тут добре. Тут, в принципі, не погано. Ця дверочка кручена була. Тут у нас 118, 111, 143. А вона у нас, ця дверка профарбована, наліпка переліплена. А цю дверку не тут фарбували, да?
Що?
Цю дверку не тут фарбували. Вона ізнутрі перефарбована, кручена.
Ні.
Скоріше за все, з Америки щось приїхало. І ця дверочка що замінювалась. Тут у нас добре. 179, 75, 104, 112. О, під капотці. Так. Капот у нас фарбувався тут. Капот оригінальний, капот підкручувався, коли у нас робився ремонт. Тут це крило Audi оригінальне. Ця сторона крило Audi теж оригінальна, тут теж по слідам бачимо зйом. А стійку крутили, да? Тоді теж, коли кулака знімали, да?
Ну, кулак же змінював.
Угу. У нас рівень антифризу бачимо нижче мінімуму. Тут треба дещо дороблювати. І у нас по антифризу ось тут треба замінювати буде. Ось цей датчик.
Іде, бачимо, він у нас залип від антифризу. Масло воно трошки під'їдає, кажуть, півлітра на 10 тисяч.
Ну, це ж турболометр.
Угу, тут трошки заливна, бачимо, в маслі.
На цьому етапі огляд закінчено. І що можу подитожити? Ми розуміємо, що продавець автомобіля він нам не збрехав. Дійсно, він поміняв крило, він поміняв двері, він закатав все плівкою, капот пофарбований, то що він був шпакльований, він міг про це і не знати. Це історія повсякденна, нормальна. Але в цьому автомобілі фарбована ще і права сторона. Мається на увазі двері точно там стоїть з іншого автомобіля, тому що вона має подвійний шар як внутрі, як знаружи. А так фарбують лише тоді, коли автомобіль іншого кольору. Також можна побачити перепил на праву дверку, коли приглядаєшся, це все видно. І тут ми розуміємо, що це було ще зроблено в Америці. Коли всю цю історію бачить продавець автомобіля, а це не перекуп, це власник цього автомобіля, який вклав душу, який оклеїв цей автомобіль не заради того, щоб приховати, а заради того, щоб зберегти стан цього автомобіля. Бо плівку клеють лише в двох випадках: для того, щоб зберегти і для того, щоб приховати. Приховати це, чесно кажу, трошки не той случай. Якби приховували, зробили би трошки інакше, але не так. Все одно, коли продавець бачив всю цю історію, він сильно розчарувався, але каже: хлопці, я хочу бути максимально порядним. 35, я розумію, що дорого для цього автомобіля. І тут сразу йде скидка 30 тисяч. Я готовий віддати цей автомобіль. І зараз мова не про те, яка жирна це комплектація, чи вартує цей автомобіль цих коштів, чи ні. Наш замовник, він шукав собі квіточку, він шукав собі просто автомобіль мрії, де пробіг у автомобіля невеликий. Тут ми розуміємо, що пробіг у автомобіля інший. І зараз історія не про те, скільки коштує цей автомобіль, а вже ми розуміємо, що все, фінал. Огляду далі не буде. Пробіг цього автомобіля не відповідає дійсності. Не буде СТО, тому що це марна витрата часу, не буде нічого. Яка мораль цього відео? Давайте загибати пальці. Коли люди купують автомобіль з Америки, оцей екземпляр, в частності, він цінний тим, що він купувався з майже неушкодженим кузовом. Він купувався з невеликим пробігом. По факту ми розуміємо, по першому варіанту зальот, по другому варіанту ще більший зальот. Тому цінності в цьому немає, в частності екземплярі. Чесно кажучи, тут треба сказати, що таких випадків насправді небагато. У нас третій випадок, от такий схожий, за рік часу, ну за оцей текущий рік, це третій випадок. Це небагато в порівнянні з Америкою, але сам факт того, що взять, погратися в таку лотерею, У вас є шанс приліпнути. Мається на увазі пригон з Америки. І якщо чесно, на мою точку зору, кращий автомобіль вже шукать тут зроблений, відновлений, який можна подивитися, спрогнозувати, оцінити, ніж замовити і отримати шанс на те, що може бути такий момент. Хоча, в принципі, на що люди розраховують? Вони точно розуміють, що у автомобіля не скручений, хоча, чесно кажучи, є свої страхи. Перший страх, що цей автомобіль травмують по дорозі, що дуже часто буває, десь гепнулось при штормі чи щось таке, або погано закріпили. А другий автомобіль банально розворовали в порту. Щось там десь якийсь дорогий блок стягнули, десь якесь щось відкрутили з автомобіля, начебто так і було. Але пробіг у автомобіля завжди люди розуміють, що він такий. Третій випадок в цьому році нам підтверджує, що ні, це не завжди так. А ви врахуйте, що кмітливі українці ще дуже сильно після початку бойових дій розкинулися по різним державам і різні умільці також. Ми розуміємо, що є такі вже люди в Канаді, і також ми точно вже розуміємо, що дуже кмітливі люди є і в Америці. Так, друзі, приганяти автомобілі з Америки точно може бути дешевше при умові, якщо у вас не буде ніяких додаткових сюрпризів або подводних каменів, які, якщо взяти загалом всю історію, їх може бути безліч. Наскільки дорожче обрати автомобіль в Україні, у нас наші менеджери зможуть відповісти безкоштовно. Внизу є посилання, заходьте. Спілкування у нас безкоштовно. І ми надамо вам відповідь, в якій приблизно ціновій категорії буде обрати автомобіль самостійно пригнати з Америки з прорахунками, навіть приблизними і ремонтами, і скільки автомобіль буде купувати тут. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-AUTO. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Не буду я собі тут обирати шмат заліза, разве що десь на декорацію. Все, пока.